Всім привіт! Поки я робила новий ролик, мій канал зробив потужний стрибок із наноканалу в мікроканал, а в США відбулася найважливіша кінопремія року. Звичайно, я кажу про «Золоту малину». Фільм «Небезпечне побачення» був одним із номінантів на премію, і я вже готова розбиратися чому. Головну роль тут грає Кріс Еванс, а також Анна де Армас. Тож у нас тут парочка непоганих акторів, а за режисера і сценаристів теж не соромно, і я готова дослідити, чим же цей фільм такий жахливий. Отже, фільм розпочинається з того, що нас кидають в експозицію. Ух, як же я люблю, коли замість того, щоб показати щось, нас кидають діалоги в стилі «Ну так, минулого літа ти поїхала на Аляску, там зустріла мужика. Але виявилося, що він одружений, і ти ледь не кинулась з вікна». Ну ось такі діалоги нас чекають на початку фільму, і не тільки. Спочатку нам швидко показують Сейді, яка dead inside через смерть колеги, а потім швидесенько перекидають на потішного фермера Коула, який базарює петрушкою. Нам відразу закидають, що Коул і Сейді дуже різні, дівчина така собі снігова королева, а чоловік прилипала, називаємо це так. На цей ринок і приходить Сейді, щоб купити якусь хатню рослинку, адже вона така одинока, що в неї навіть рослинки немає. І тут же вона натрапляє на Коула, який допомагає іншій продавчині наглянути за її точкою. Ну, сам та Коул торгує петрушкою, ви пам'ятаєте. Спочатку парочка фліртує, а потім між ними зав'язується душний конфлікт про те, що Сейді не має часу поливати рослини, а Коул відмовляється продавати рослину такій недбалій жіночці. Але, на щастя, повертається продавчиня, яка розрулює ситуацію, і в результаті Сейді отримує свою квітку, а Коул навіть запрошує її на побачення. Тож Коул кидає свою петрушку і гроші, які лежать там десь на столі, і чимчикує пити каву із Сейді. Гуляючи по місту, містер Сексі Фермер розповідає, що він не тільки агроном, а ще й історик, і навіть письменник. І при такому щільному графіку він ще й знаходить час на подорожі. Отакої. Поруч з цим генієм я відчуваю себе кімнатною рослинкою, яка то працює, то монтує ролики, то виживає. Але не хвилюйтеся, про більшість речей він гонить біса, адже Коул ніколи не покидав рідного міста. І ось що дивно, оця тема з подорожами є чомусь ключовою, бо всі постійно будуть чмирити Коула за те, що він не подорожує. Це дуже, дуже натягнуто. Отже, парочка обходить півміста. Вони і в бібліотеці, і в галереї, і в чарці до свята були, і навіть влаштовують перегони по сходах. Ну, у мене б тут точно було нуль шансів, як і у Кріса Еванса. Все це відбувається в один день, адже весь час на Сейді однакова сукня. Але зверніть увагу, що тут дівчина в кофті, а тут вже в кожанці. Ого, яка увага до деталей від команди продакшена. Ще пару хвилин фільму ці двоє романтично цілуються на гойдалці, забувши про весь світ. Ладно, що дівчина, у неї вихідний, вона взагалі dead inside ить, а цей наш містер агроном кинув товар, кинув гроші, кинув роботу і цілий день пензлює по місту. Ну просто робітник місяця.
Парочка гуляє аж до ранку, аж поки Коул не проводжає Сейді до дверей. Невже це нескінченне побачення закінчилось? А ні, далі буде ще Шрек, який я турботливо прикрию цензуркою. Після всіх цих пригод Коул повертається на ферму, де живе з дуже допитливими батьками і сестрою, яким швиденько зливає, що Сейді то кохання всього його життя. Родичі тут же починають гнобити чоловіка, що він прилипала. А жінкам подобаються всякі аб'юзери, психопати і нарциси, а не всілякі там нудні фермери Коули, які ніколи не виїжджали за територію країни. Я б хотіла пожурити цих родичів, що вони не вірять в Коула, але він дійсно написав 100 тисяч повідомлень Сейді, а та його тепер гостить. Отже, проходять дні, а від Сейді жодної звісточки, і це, звичайно, стає предметом обговорення сімейки. Важлива деталь сюжету, що Коул постійно губить речі. Під час епічного забігу по сходам він залишає свій інгалятор у дівчини в сумці. Справа в тому, що він на свої важливі речі ліпить якісь там трекери. По трекеру на інгаляторі фермер і розуміє, що Сейді у Лондоні. Так як особисте життя Коула – це тема номер один для обговорення в цій сімейці, батьки тут же накручують хлопця полетіти в Лондон і романтично вразити Сейді, а він і погоджується. Вся ця ситуація попахує сталкерством, тож Коул тепер всім і самому собі, звичайно, розказує, що він ніякий не сталкер, просто ну дуже романтичний. Знаємо ми таких романтиків, ага. По маячку, як справжній не сталкер, Коул шукає Сейді, однак знаходить трьох бугаїв, які щось вприскують йому в шию, і Коул окуняв з мішком на голові. І якийсь тип з підозрілим акцентом на ім'я Борислав втирає, що нарешті знайшов легендарного агента ЦРУ під назвою Податківець. Ха-ха. Ладно, чим більше буду казати цю назву, тим мені буде смішніше. Цим агентом і вважають Коула. Справа йде вже до катування, аж тут з ноги вривається наша Сейді в масці, яка, звичайно, є тим самим податківцем. Поки Сейді рішає всіх бандитів, Коул не дає дупля, що відбувається, і скиглить 100 годин по типу «ти хто така, що відбувається, мені страшно». Маленький ліричний відступ. Справа в тому, що більшість ромкомів дивляться жінки, які сприймають подібні фільми як казочку. Типу, от вона вся така слабка, і в її житті з'являється він, містер-мільярдер, шпигун, мафіозі, вампір і так далі. Але тут ролі перевернуті. Герой весь такий невнятний, постійно ниючий тип, якого рятує героїня аж до другої половини фільму, поки він магічним чином не трансформується в Джона Віка. Повертаючись до геніального сюжету, парочка вибігає з печери, в якій весь час був весь цей двіж Париж, і виясняється, що вони в Пакистані, і на них полюють якісь тіпи в пікселі, яких будь-яка притомна людина, що дивиться фільм, буде вважати військовими. Але ж ні, це бандюгани. По яким таким критеріям Сейді дізнається, що це поганці, невідомо. Та що тут піксель, якщо в Пакистані в машинах кермо з правого боку, а тут всі тачки лівосторонні. Але це й не дивно, адже всі зйомки були в США, а звертати увагу на такі дрібниці, як то правостороння машина, було якось не в тему.
Ведучи перестрілку з повністю обмундированими тіпами з крутими пушками, наші герої отримують десь 0 ран, і навіть зачіска Еванса у повному порядку. В цей час зовсім випадково приїжджає автобус з цивілами, яких наша шпигуночка Сейді залякує автоматом і виганяє з козами на вулицю. Солодка парочка вганяє автобус і вбиває ще пару типів у пікселі. Через одну нескінченну погоню по тому Сейді і Коул нарешті можуть посваритися. Трохи згодом Сейді і Коул йдуть на зустріч з колишнім Сейді на ім'я Марко, який вливає нам в вуха просто тонну експозиції. Він розповідає про якусь там біологічну зброю в кейсі, пароль до якої ніхто не знає, і про головного злодія на ім'я Лавек, який цю зброю намагається продати. Оцей Лавек, він колишній французький шпигун, який задеденсайдив через те, що його недостатньо цінують в агенції. І замість того, щоб знайти собі іншу роботу, ну типу кухар там, він вирішив стати злодієм. Це єдина його мотивація, і він такий плаский, що замість нього могла би бути картонка. А що ж там наші закохані? Сейді намагається сплавити Коула на Марко, але щось не виходить, бо Марко вбиває мисливець за головами, якого прислав Лавек. А далі відбувається перекидання парочки від одного мисливця за головами до іншого, поки врешті останнього тіпа не вбиває недобитий перший тіп і вдвоє втікають. Пам'ятаєте, що злі мужики в костюмах вважають Кріса Еванса податківцем? Так от, Сейді придумає план, в якому здає злодіям Коула, роблячи вигляд, що вона мисливиця за головами. Отже, парочка і шістки головного злодія сідають на літак, де їх швидко розкривають, але Коул, побувавши в одній бійці, став пандою кунг-фу. Він не тільки розкидає злодюг і краде кейс, а й героїчно рятує поранену Сейді, стрибаючи з нею на парашуті. Дуже зручно і правдоподібно, що літак якраз пролітав над островом, а поки Сейді спала, Коул не тільки обробив рану дівчин травками-муравками, а й зробив із парашута милий романтичний шалашик, трохи романтіка біля вогнища. І парочка цілується і пробачає одне одного, але це ненадовго, не хвилюйтеся. Райський баунті момент переривають бандюгани, які ні звідки з'являються на острові, на тачках. Ми не бачили ні десантного корабля, ні літака, який би міг ці тачки туди підвести. Єдиний правдоподібний спосіб – телепортація. А вже через 30 секунд, як грім серед ясного неба, на острові з'являються морпіхи США, які чомусь не вміють телепортуватись, тому як невдахи мусять їхати на катерах. Попри героїчну появу морпіхів, бандюгани крадуть кейс і втікають вглиб острова. Я нагадую, що це острів, тобто їх можна знайти, якщо тільки злодюжки не телепортнулись. Але наші герої і армія США забувають на це і просто їдуть додому. Ну, а власне, чого паритись. Замість того, щоб шукати кейс, нашу парочку відправляють на поліграф ЦРУ, щоб перевірити, що вони нічого не приховують. І тут якраз би було місце для якогось класного, ну, передбачувано все ще класного плотвіста, типу, що Коул теж шпигун, або що Сейді зрадниця, але цього тут не буде. Тут все дуже прямо і невигадливо. І тут Коул вчергове використовує свої суперздібності агронома, розгадує пароль від кейсу зі зброєю. Ви не розумієте, про що я, але там є мутна історія, що у кейсу є пароль, який знала якась там шпигунка, але вона померла, все таке, коротше, нудятина.
ЦРУшники придумають план капкан, як заманити цього лавека, і беруть із собою Коула, якого все ще вважають податківцем. А Сейді, до речі, відсторонюють від справи, адже вона упустила кейс. Саме вона, а не ті морпіхи, які забили на бандюганів і змусили Сейді поїхати з ними. Ага. Отже, Коул йде на завдання під прикриттям ЦРУшників, але їх швидко вбивають бандюгани. Як вони їх знайшли? Питання, на яке немає відповіді. Мабуть, навіщували на чаїнках. Коул залишається один на один із натовпом поганих хлопців. Але чи один? Декілька хвилин, і тут з'являється Сейді, яка відкриває злочинцям кейс. Пам'ятаєте мисливців за головами, які ловили Коула в Пакистані? Сейді тепер наймає їх, щоб порішати злого француза. Як і чому в ресторані десяток цих мисливців? Чергове питання без відповіді. Тож починається стрілянина, в якій Коул тепер підвищив свої скіли в бійці до Джона Віка. Отже, наш майстер спорту по карате декілька разів рятує Сейді, парочка вбиває всіх поганців і романтично цілуються. І далі хеппі-енд. Сейді знайомиться з галасливою сім'єю Коула, а Коул нарешті перестає бути жертвою булінгу через те, що не подорожує. Варто зазначити, що пару років тому Кріс Еванс хотів закінчити кар'єру актора через тривожність, однак все ж таки вирішив зніматися в цікавих для нього проектах. І говорячи про цей фільм, він ні про що не шкодує, адже вважає, що впорався нормально. Анна де Армас, будучи непоганою акторкою, грала тут ляльку і таку дешеву версію Лари Крофт, а сюжет, не дивлячись на те, що його писало аж 6 людей, не має абсолютно нічого цікавого. Злодій має жалюгідну мотивацію в стилі «поганий, бо втомився від роботи». Конфлікт між Коулом і Сейді будується на тому, що всі, і він в тому числі, 24/7 знущаються з простака фермера. Сюжетні ходи, хоча й можуть десь якось здивувати, але зроблені лише для того, щоб силою штовхати сюжет. Я вже мовчу про елементарну недбалість, як ото жакет Сейді або правосторонні машини. Фільм точно не найгірший в світі, і відправили його в номінацію «Золотої малини» лише тому, що в ньому грають імениті актори, але рекомендувати його подивитись комусь я не можу.